Ви бачили, які в Шевченка вуса? Ух!
А погляд, погляд закоханого молодика.
Панич із хлопського роду. А ось і моя служниця Ликера. Зараз ми з нею поговоримо і ви дізнаєтеся. Ми тут, Ликеро, якраз з своячкою говоримо про вашого залицяльника.
А це ви про кого?
Ну, як про кого? Звичайно ж, про Шевченка.
Про дворянина холопського роду.
Хм, та який там залицяльник? Поет як поет.
Ну, Ликеро, не зволікайте. Говорять, що ви виходите заміж за Шевченка.
Та я от думаю, що його робити. З однієї сторони, чоловік статний, багато одягу мені купив, ще багато різних прикрас, вчителя найняв для мене.
Ну, та це ж добре.
Це благородно і щедро.
Ну, не знаю.
Знаєте, душко, заради знатного чоловіка і порядного товариства на всі огріхи можна махнути рукою.
А поговорю, що Шевченко до весілля готується, навіть посаг новий купив.
Ну, не знаю. Насторожує він мене. Все бурчить, повчає та й повчає. Та й друзі його противляться нашому одруженню. Не подобаюсь я панам. Ну, а себе переробити я не можу. Я така, яка я є.
Лекеро, якийсь папір випав. Цікаво, чи не любовне це зізнання?
А ще трохи і пані б вгадали. Це поезія. Мені її присвятив Шевченко.
Он як, Ликеро, не подумайте, що я нав'язлива, проте сам Шевченко написав вам. Е, можна?
Чому ж? Я сама вам прочитаю. Написав, неначе картину списав. Подай же й нам, всещедрий Боже, отак цвісти, отак рости, так одружитися і йти, не сварячись в тяжкій дорозі. На той світ тихий перейти, не плач, не вопль, не скрежет зуба. Любов безвічною сугубу на той світ тихий принести.
Ох, ці дівчата самі не знають, чого бажають.
Він їй і подарунки, і вірші, і картини, а вона ще й носом крутить.
Це було останнє кохання в житті поета. Це була остання спроба створити сім'ю, про яку так довго і палко мріяв він. Заповітна мрія стала нездійсненною, як сон. Будучи неспроможною оцінити високу честь генія народного поета, Ликера поєднала долю з іншим чоловіком. Невдовзі, ставши вдовою, вона переїхала до Канева і поселилася неподалік Чернечої гори, куди часто ходила, скроплювала сльозами могилу поета, просила прощення в його душі. Єдине, що лишилося від її кохання на згадку людям, це рушник з домотканого полотна. Цей рушник вона вишивала для Тараса, адже він мріяв про весільний рушник.